А невідомо, що поки попередня траса?
Ну, орієнтовно десь е, мільйон шістсот.
Мільйон шістсот.
Да. Ну, я думаю, що це недорого на ту всю площу, яка є.
Це
Це вже зробиться ж на віка.
А, а там дах, а дах там зробили, воно не затікатиме?
Е, Дах ні. Ні, зроблений, що не затікав. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Богуславської міської територіальної громади доповідає Павличенко Павло Іванович.
Пропонується затвердити наступні програми. Перше. Програму забезпечення містобудівної документації Богуславської міської територіальної громади, Обухівський район Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Програма спрямована на розроблення і затвердження комплексних планів просторового розвитку територіальної громади. І два. Програма оздоровлення та відпочинку дітей соціально незахищених категорій на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. На території громади щорічно близько ста дітей, які потребують оздоровлення.
Е, Галина Михайлівна, питання щодо е, внесення змін до генерального плану Богуслава на двадцять шостий рік. Про що йдеться?
Йдеться про розроблення землевпорядної частини генерального плану, так як відповідно до чинного законодавства необхідно вносити генеральний план в містобудівний кадастр центрального рівня. Для того, щоб внести в містобудівний кадастр, потрібно розробити землевпорядну частину з координатами, ну, відповідно до законодавства, щоб потім була можливість надавати витяги з містобудівної документації уже з містобудівного кадастру, а не просто як, ну, із паперових варіантів.
І на поточний рік триста тисяч передбачено для проведення комплексу інженерно-геодезичних пошукових. Це на всі села, е, на всю територію громади.
Да. Це на всю територію громади.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до рішення від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок два шістдесят один сімдесят п'ять вісім про бюджет Богуславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Святошенко Валентина Миколаївна.
Шановні депутати та присутні, вам подано проект рішення. Даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину бюджету за рахунок перевиконання загального фонду на чотири мільйона триста сімдесят вісім тисяч триста гривень.
Кошти з даного перевиконання направити вісімдесят чотири тисячі гривень Богуславській центральній лікарні на оплату послуг по технічному обслуговуванню генератора модульного відділення та оплата послуг проведення енергетичного аудиту. шістдесят шість тисяч на забезпечення медичними виробами, а саме придбання калоприймачі по програмі нашій, по місцевій програмі. Півтора мільйона на виконання програми соціальної підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України, членів сімей загиблих ветеранів війни та захисників, захисниць України. сто дев'яносто п'ять тисяч закладам загальної середньої освіти на оплату класних журналів та поточний ремонт шкільних автобусів. десять тисяч гривень на забезпечення діяльності бібліотек, а саме на оплату послуг по ремонту комп'ютерної техніки. п'ятнадцять тисяч по ремонту теж комп'ютерної техніки, тільки для, по музею, по музею нашому, по музею. сто тисяч на програму фінансової підтримки військових Збройних сил України. Виконавчому комітету сто тисяч на придбання комп'ютерної техніки, п'ятсот тисяч на розроблення містобудівної документації комплексного плану просторового розвитку території громади. На програму внески до статутного капіталу комунальних підприємств Богуславської міської ради виділити дев'ятсот шістдесят тисяч, а саме для поповнення статутних фондів Богуславське житлово-комунальне підприємство, це чотириста шістдесят тисяч, на придбання та реконструкцію основних засобів шкільної, шкільної котельні Твердокопітва, та для комунального підприємства «Богуслав Благоустрій» на придбання навісного обладнання для трактора «Мульчувач» косарка та придбання трактора косарки, сума п'ятсот тисяч. дев'яносто п'ять тисяч також виділяється на виготовлення проєктно-кошторисної документації, а саме на капітальний ремонт підлоги спортивного залу ліцею номер два. вісімдесят тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт частини покрівлі опорного закладу ліцей номер три. Також пропонується виділити на придбання комп'ютерної техніки для бібліотек двадцять тисяч та для придбання комп'ютерної техніки для музеїв п'ятдесят п'ять тисяч. Також пропонується виділити п'ятсот дев'яносто вісім тисяч триста гривень на виконання робіт по капітальному ремонту частини паркану стадіону «Колос». По спеціальному фонду збільшити дохідну та видаткову частину за рахунок надходжень спеціального фонду на суму сорок п'ять тисяч. Кошти направити на виготовлення звіту експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення в межах Мисайлівського, Москаленківського, вибачаю, старостинського округу. По внесенню змін все.
Е, так, в мене питання.
М? Да,
Да, да, да.
Валентина Миколаївна, питання.
да, все.
Е, за рахунок чого перевиконання бюджету?
Дивіться, у пояснюючій записці все описано, дохідна частина по податках.
Тобто це податки.
Там П Д Ф О єдиний, там все написано.
Да, в мене питання по <clears throat> останньому пункту тут по нашому проекту щодо е, майже шістсот тисяч на е, ремонт частини е, огорожі для стадіону «Колос».
Так. Так.
Ну, я розумію, що вона в поганому дуже стані, в поганому стані. Але е, є два моменти. Перше, це е, йдеться лише про частину, я так розумію, від першої школи, правильно? Ну, ми ж всі можемо порахувати, ті, той, хто має приватні будинки. Чи це не забагато шістсот тисяч? Це перше питання, а друге – доцільність. Ну, я розумію, що треба, але чи зараз треба? Тому що, ну, є шістсот тисяч можна передати на щось більш необхідне, аніж ремонтувати огорожу на стадіоні «Колос». Її там не було вже скільки років, ну то хай ще, може, якийсь рік не побуде.
Ну, на, насчет фінансування, то ми ж будемо здійснювати фінансування по фактично, за фактично виконану роботу. А я думаю, якщо, не дай Господь, той паркан упаде і пострадають діти, то це буде ще більше шкоди.
Можна я, я дане питання знаю.
І взагалі, як на мене, думаю,
На даний момент це лінія триста сорок квадрат, е, триста сорок погонних метрів, яка межує з першою школою. Але по кадастровому номеру е, дана ділянка знаходиться не на території, ну, даний об'єкт, не на території ш- школи номер один, а на території е, стадіона «Колос».
Стадіона.
Тому просить на даний момент просить «Колос», ну так вимагає чинне законодавство. По-друге, постійні нарікання і навіть з радіо еф ем на те, що на стадіоні «Колос» діти, коли достають м'яча, який попадає туди, а е, там бетонна огорожа. Тому було замовлено за двадцять вісім тисяч проект.
Пам'ятаю.
Згідно проекту, цей проект він занесений тут, е, навіть не, я не, ну, я не знаю, де, у кого робили проект, це, ну, не Богуславська фірма. І, виходить, по тому проекту, якщо сплатити всі податки, всі вимоги згідно, це буде два з половиною метра оця сітка, тільки, ну, я її драбить, ну не драбиться, а квадратна зелена, яка буде висотою два з половиною метра, і отої, ну, можливо, я щас помилюсь, типа шестерка, що то потужний той метал, плюс до того ще й будуть дві хвіртки. Но саме цікаве, єдина проблема, ну це вже буде звертатися перша школа, що там необхідно буде ще зробити сходових, е, два прольота. Но вони вже виходять у, е, у першу школу, ми не маємо права, казалось би, один той самий об'єкт, то я так думаю, що ще й до нього, крім оце цього, що замінять, це зовсім нанімається будівельна бригада, це не своїми силами будуть робити.
Першу школу.
У мене є ще додати. Мене дивує позиція депутата Коломійця,
Це правильно.
шефні якого критикують, що в місті нічого не робиться, і в той же час розказує, а нафіга нам робити огорожу на стадіоні, який шістдесят років. Нехай вона валиться, там е, приб'є дитину, це вже тоді будуть розказувати, що міський голова такий сякий і депутати такі сякі.
Ну, це да, це інший вопрос. У мене
Давайте десь кудись в інше місце відправимо ці гроші. Я там постійно на стадіоні займаюся і бачу, в якому критичному стані стовпи похилилися, постійно е, через яких місяць, два, три якийсь кусок огорожі падає. Діти лазять там постійно, е, за м'ячами, і футбол гуляють і тому подібне. Тому я е, пропоную депутатам підтримати, прошу депутатів підтримати, і тим більше там змагання проводяться, все на відео знімається, фотографується, і коли буде красива огорожа, буде приємно там і знаходитись, і, ба- і дивитись на ці всі відео, фотографії.
Репліка ще раз, ще раз, ну, може, е, хтось не зрозумів, то я повторю. Я виступаю не за те, щоб не робити. Робити треба, вона в дуже поганому стані. Ще раз повторюю, хто не дочув або в кого проблеми з слухом. Але я говорю про те, що чи зараз це доречно робити. Зараз Тетяна Володимирівна мені пояснила більш докладніше, як це буде виглядати, люди будуть знати, як це буде виглядати. Ми зі своєї сторони перевіримо е, фінансове, фінансове обґрунтування, тому що шістсот тисяч, мені здалося, занадто багато. Якщо це не так, ну, нема питань, ми тільки що було пояснено, як це виглядає. Все нормально, все добре. Я, я зараз готовий підтримати, але повторюся ще раз, що буде, е, ну, ми будемо за цим стежити, будемо контролювати. Ще одне питання щодо е, по об'єкту капітальний ремонт частини покрівлі Богуславського ліцею номер три. Е, про що йдеться, яка там зараз проблема? Чи нема тут Валерія Васильовича Чайки, ні?
Валерій Васильович у відпустці. Е, Там йдеться проблема м, по покриттю, де харчоблок, і по покриттю, де спортзал. Там видно просто, що вже плями затікає воно, і в харчоблоці воно там не повинно бути цього, тому що там діти дітям їсти готовлять. Тому е, там все треба зняти, тому що кришу робити там не можна, тому що не витримає фундамент. Ну, не передбачено шатрову кришу. Тому е, той рубіроїд, який вже там десять слоїв є, його треба весь зняти, прос- просмолити, нове е, рубіроїд, ну зараз він не рубіроїд, називається, Михайло Миколаївич, як воно?
Євро якось.
Рубероїд, да, євро рубероїд.
Євро.
Єврорубіроїд, і це зробити, щоб воно не затікало.
Дякую.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Е, Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Богуславської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Доповідає Сенчишенко Валентина Миколаївна.
Це окреме рішення про передачу міжбюджетного трансферту з міського бюджету до державного бюджету для військової частини. В рішенні конкретно написано, на які е, цілі будуть направлені кошти. Окреме рішення про передачу.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про сплату комунальних підприємств комунальними е, підприємствами міської ради частини чистого прибутку доходу до загального фонду міського бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується встановити комунальним підприємствам е, розмір частини чистого прибутку п'ять відсотків.
А в тому році було.
Так само.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Чиститься, чиститься. Багато було чисто
Наступне питання про внесення змін до рішення Богуславської міської ради номер нуль шість нуль один вісім від четвертого дванадцятого двадцятого року про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Доповідає Шпак Владислав Геннадійович.
За пропозицією Богуславського міського голови Хоменка Віталія Миколайовича та враховуючи необхідність внесення змін до персонального складу виконавчого комітету, пропонується виключити з персонального складу виконавчого комітету Богуславської міської ради Підоприволу Вікторію Василівну у зв'язку з припиненням трудового договору, Чуприну Олександра Антоновича та Притулу Юрія Васильовича е, за їхніми заявами про виключення. Включити до персонального складу виконавчого комітету Богуславської міської ради Яковчука Валентина Анатолійовича, головного інженера е, К П Б М Р Богуслав Благоустрій, та Олексієнка Олега Миколайовича, директора К П Б М Богуславське житлово-комунальне підприємство.
У кого буде запитання?
А від яких фракцій вони заходять?
Е, Стаття п'ятдесят перша Закону України про місцеве самоврядування е, визначає те, що персональний склад виконкому е, формується е, за пропозицією міського голови.
Е, формується, але ж подається кандидатів від фракцій. На першому засіданні ми голів фракцій вирішили.
Де таке прописано? Така, так, ну, на, пер-, на першому засіданні ми таке вирішили, це законом не регламентується ніде.
Від Ні, ну ми було вирішено ж.
Ну.
Голови фракцій вирішили, що від кожної політичної сили йде один представник. Так було вирішено чи ні?
Так, так ми ж за них і проголосували тоді. Тепер є, вони написали заяву, є пропозиція міського голови.
А хто е, написав заяви?
Хто написав заяви?
Чуприна, Притула Юрій Васильович.
І Притула.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Ти ж згідно
Наступне питання про план роботи міської ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року доповідає Шпак Владислав Володимирович.
Дане питання у нас є у проєкті, прошу зразу проголосувати.
Комісійно все пройшли, ви всі погодили, тому
План роботи.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про надання дозволу відділу освіти Богуславської міської ради на передачу нежитлового приміщення в оренду через аукціон та включення об'єкта до переліку першого типу. Доповідає Теребун Галина Михайлівна.
Дякую. Шановні депутати, на ваш розгляд е, пропонується проект рішення про надання дозволу відділу освіти Богуславської міської ради на передачу нежитлового приміщення в оренду через аукціон та включення об'єкту до переліку першого типу. Мається на увазі нежитлове приміщення е, площею вісімнадцять і три квадратних метра на першому поверсі по Шевченка сорок.
А є орендар, це,
Це бувша міська рада.
це да.
На першому поверсі.
Бувша міська рада, так? Да?
Е, Бувша міська рада, там хто буде там, е, відділ освіти теж буде брати це приміщення, бо я не, не, досить, не дуже зрозумів, про що йдеться.
Да, це міська рада, да. Приміщення в управлінні відділу освіти.
Так.
Надаємо їм дозвіл на передання в оренду приміщення, яке в них вільне.
Ага.
вісімнадцять квадратних метрів.
А є, я так розумію, раз вони про це просять, то є, напевно, вже той, хто хоче орендувати?
Да, є орендар, але ми повинні його пропустити тільки через аукціон, бо по-другому не може. І цей орендар буде зареєстрований із міста в Київ, перереєструється у Богуслав і будуть податки йти у Богуславську.
Це якась приватна структура?
А це має право будь-хто на електронному аукціоні, коли воно ви- просто на аукціон не зможуть зайти, якщо немає рішення по перший тип.
Лото забав.
Ні, ні, це я зрозумів.
О.
Я маю на увазі, я про орендаря хочу дізнатися.
А коли буде оголошення, а, а там має право будь-хто, хто зареєстрований згідно чинного законодавства.
Лото забав.
Через аукціон.
Е, ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
І хто дасть більше грошей за це.
Та ні, це другий поверх, так? Да?
Перший.
Поняття не маю. Я не знаю. Я...
Де Совбез був колись? З правої сторони перший кабінет. Дякую. Наступне питання про внесення змін до персонального складу конкурсної комісії з придбання у комунальну власність Богуславської міської територіальної громади в особі Богуславської міської ради об'єктів нерухомого майна.
А він справа. Справа.
Доповідає Теребун Галина Михайлівна.
Дякую. Шановні депутати, вам пропонується е, рішення про внесення змін до персонального складу конкурсної комісії з придбання у комунальну власність Богуславської міської територіальної громади в особі Богуславської міської ради об'єктів нерухомого майна житла. Виключити з складу комісії Ілієнка і включити Сатішенко Анатолія Миколайовича.
Технічне питання прошу підтримати.
Да, технічне питання.
За основу, в цілому. Прошу підтримати. Наступне питання про затвердження складу молодіжної ради при Богуславській міській раді. Доповідає Тарабун Тетяна Володимирівна.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні та закону України про основні засади молодіжної політики, положення про молодіжну раду при Богуславській міській раді е, та рішення ініціативної групи з підготовки установчих зборів на підставі протоколу установчих зборів молодіжної ради при Богуславській міській раді е, просимо затвердити склад молодіжної ради, а саме: голова молодіжної ради Джемисюк Володимир, заступник Олефіренко Софія, секретар Запорізька Катерина, прес-секретар, відповідальний за популяризацію діяльності молодіжної ради в соціальних мережах, інтернет та ЗМІ Василенко Софія, Краснощук Аріна і відповідальна особа з організації масових заходів фізкультурно-оздоровчого та культурно-просвітницького спрямування Османова Софія. Ну, на- подав, е, до ініціативної групи надійшло шість кандидатур поданих.
Кого є будуть питання?
Е, Ініціативна група засідала одинадцятого червня. Е, віс- е, Згідно положення, через сім днів вісімнадцятого червня були проведені установчі збори, і ці шість молодих активних людей с- розподілили обов'язки і просять затвердити їхній склад.
Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до технічного завдання на розробку комплексного плану просторового розвитку території Богуславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області, затвердженим рішенням сесії Богуславської міської ради від двадцять дев'ятого березня двадцять третього року номер тридцять шістдесят вісім сорок чотири вісім. Доповідає Тарабун Галина Михайлівна.
Шановні депутати, виникла необхідність е, внести зміни до технічного завдання на розроблення е, комплексного плану в зв'язку з змінами в законодавстві і ну, в зв'язку з тим, що ми продовжуємо е, підготовчий етап розроблення комплексного плану просторового розвитку. Зміни розглянуті робочою групою, розглянуті і рекомендовані до затвердження. В пункті тринадцять виключаємо схему санітарної очистки території громади в зв'язку з, з втратою чинності закону України про відходи і вступленням у дію закону України про управління відходами. Там схема санітарної очистки міняється на місцевий план управління відходами. Тільки що цей місцевий план управління відходами вже не буде входити до складу комплексного плану.
І пункт дев'ятнадцять також внести зміни до генерального плану міста про те, що ми говорили спочатку. Прошу підтримати, будь ласка.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Це просторовий план. Розробки план законодавством
Штука реально дуже потрібна.
Ну, гроші витрачають під час війни на просторові плани, то це дико.
Ну, на, на огорожу можна.
Е, Наступне питання про внесення а, про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації об'єднаних територіальних громад.
І так шістсот тисяч і на просторовий план заклали.
Надійшов лист із Обухівської районної адміністрації. Вся область е, має вступити у цю асоціацію. Е, Наскільки нам е, доповіли, що при вступу в асоціацію будуть, е, буде перевага кожної громади, щоб е, отримувати гранти, надається допомога фінансова із обласного бюджету. Ми, в принципі, є у Асоціації міст України, але ми розуміємо, що це інша асоціація, бо в тій асоціації, е, будемо так казати, Віталій Кличко, а формується нова асоціація і буде підтримка. Тому я думаю, що якщо ми ці тридцять п'ять тисяч на рік е, заплатимо е, за те, що ми будемо у новій асоціації, це невеликі гроші. І
Віталій Миколайович, я хотів би тут зауважити, ви вже дали відповідь на моє перше питання, який це членський внесок, тридцять п'ять тисяч, да, це небагато, велика сума. Але у двадцять третьому році, Владислав про це дуже добре знає, вам надходив лист про вступ до Всеукраїнської асоціації громад. Я працював з нею і продовжую працювати. Організація більш потужна. В якому розумінні? В них, по-перше, місяць тому сформована навіть фракція «Голос громад» у Верховній Раді. Вони більше практики. Я нічого не хочу сказати, я не дуже знайомий з діяльністю цієї громади. Я розумію, чому ви подаєте, тому що Обухівська районна адміністрація про це попросила. Та, але я просив би все ж таки розглянути питання і вступу до... Бо зараз закон буде дещо змінюватися, тому що нам зараз закон не дозволяє вступати в кілька громад. Там є певні колізії. Але я про те, що є громади, які е, набагато більші практики. Це перше. І друге, до, ця, раніше ця Всеукраїнська асоціація громад називалася Асоціація сільських і селищних рад. І всі наші сільські ради, практично всі, готові навіть надати список, бо я тоді Владиславу подавав, входили до цієї асоціації. Вона була перейменована, але правонаступниками ці сільські ради залишилися. Тому фактично там членський внесок такий самий майже, але вони більше зорієнтовані якраз на розвиток сільських територій і так далі. Я просив би теж це питання розглянути і Я думаю, що там нам буде користь, не знаю, як від цієї асоціації, не готовий сказати, бо не знайомий з її діяльністю, але від тої асоціації я впевнений, що практичної користі нам буде дуже багато.
Я не проти, я думаю, що вони повинні повторно звернутися, бо я не пам'ятаю, двадцять третій рік повторно звернутися, щоб ми, ну, з відповідним листом, якщо у вас є можливість, або скомунікуйте нас, або напряму вийдіть з ними, щоб вони нам написали.
Да, дякую за розуміння.
Лист, і буде на слідуючу сесію, ми його приймемо.
Там так само грантова, да, там так само грантова робота дуже хоро-, дуже добре налаштована, і ветеранська політика там на дуже високому рівні.
Без проблем. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання різне. В кого будуть питання, побажання?
Віталій Миколаївич, можна я спитаю, а що буде з шостим садочком? Ото він рушиться, старе приміщення, тепер воно вікна тепер ті ці.
Якщо ви е, чітко слідкували за порядком денним, ми зняли питання з порядку денного, це по питанню шостого садочка, тому що там треба доробити технічні документацію по цьому приміщенню, і ми його виставляємо на аукціон.
А, ну-ну. Угу. Все.
Да, там тепер там воно в жахливому стані.
Там Гесальці.
Да, да, да.
Тому ми на цей, на цю сесію не встигли його доробити. Я думаю, що на слідуючій сесії ми вже приймемо рішення, щоб його виставити на аукціон.
Віталій Миколаївич, що там з пасікою?
Ще не завів.
Ні, а те, що...
Як на пенсію піду, тоді заведу.
Я маю в виду з тими вуликами, які поперекидали. Ви обіцяли розібратися.
Офіційно до мене ніхто не звертався.
Так в поліцію заяви були?
Зрозумів.
Щоб я з кимсь міг вести якийсь діалог чи щось комусь говорити про пасіку, хтось повинен написати заяву. Заява не надійшла ні від кого.
Зрозумів, буду тоді писати вам.
Віталій Миколайович, ще хотів нагадати про своє звернення кількомісячної давнини, це і Олегу Петровичу теж нагадати, про моє прохання щодо облаштування парковок.
Інвентаря вуликів розставлено. Кішка косолапий, знаєш таке?
До липня місяця мені був, був, е, була відповідь, що ми, е, це організуємо, промоніторимо. Я хотів би просто нагадати, що вже липень скоро.
Ви маєте на увазі, щоб були місця для інвалідів?
Да, особливо, так, так, так. Місця для інвалідів — це особливо важливо.
Ну, я думаю, що ми в терміни впишемося, бо ви ж кажете до липня місяця.
Так. Ну там написано було в липні.
До кінця чи до початку?
Не знаю, треба дивитися відповідь.
Шановні колеги, дякую за роботу. У нас вісімдесят третя чергова сесія Богуславської міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.